Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і сьогодні знімаю для вас відео на ту тему, яку я не очікувала почути сама від себе. Чому? Тому що а, цього так багато усюди, з усіх телевізорів, ютуб-каналів, інстаграмів, тіктоків кричать про тиху розкіш, про old money, але дуже часто про це кричить та людина, яка взагалі не розуміє, що це таке, навіщо і так далі. Тільки тому я знімаю для вас це відео, тому що хочу вас навчити правильно використовувати ці естетики, якщо вам це подобається, і просто розрізняти, де тиха розкіш, де old money, де нормкор, де мінімалізм, де взагалі цього всього <laughs> нічого немає, що це таке, нащо, кому це підходить, кому не підходить. Для того я знімаю це відео. І також я наприкінці обов'язково наведу бренди, в яких можна знайти речі саме в таких стилістиках. Тому, якщо вам було цікаво, що це таке, звідки це прийшло, куди це все піде і коли, залишайтесь зі мною та поїхали. Почнемо з останнього, а саме з нормкору. Чому? Тому що це найпростіше віяння, воно в нас виникло у дві тисячі шістнадцятому році, його носив Стів Джобс, його носить Адам Сендлер та, якщо чесно, дуже багато зірок, особливо американських, особливо у своїх повсякденних образах. І що ж це таке? Нормкор – це стилістичний напрямок в моді, який пропагує прості і комфортні речі, так само, як і тиха розкіш. Але щодо нормкору нам не важ... ну, не дуже важливо, який це бренд, наскільки він дорогий, не дуже важливо, яка це тканина, наскільки вона дорога, кашемір це або звичайна вовна, або навіть вовна із домішками. Тобто він не так прискіпливо ставиться до якості складів та до люксовості брендів. Тому, щоб скласти образи у стилі нормкор, ми можемо навіть звернутися до бренду H енд Ем або до бренду Uniqlo, взяти якісь прості блакитні джинси, сіру розтягнену футболку, вдягнути ще бейсболку, кросівки і так далі. І також використовувати бренд, спортивні бренди, саме бренди спортивного одягу. Єдине, що вони не мають містити якихось великих лого, великих принтів, написів, не мають бути дуже яскравими і так далі. Нормкор – це повна відмова від логоманій та повна відмова від сучасних трендів. Що ще важливо, чим нормкор відрізняється від тихої розкоші, це тим, що в нас могли бути непрасовані речі, розтягнені футболки, також темні кольори. Я маю на увазі не просто поєднання чорного і там а, чорної сорочки, наприклад, і білих лляних шорт. Ні. Тут прямо може бути темно-темно-сіра футболка, темно-темно-чорні ще такі запрасовані джинси і так далі. Тобто нормкор – це стиль для тих, кого взагалі не бентежить стиль. На цьому поїхали далі. Він від нас трохи пішов, особливо він ще під час карантину існував. Після карантину, коли ми всі вийшли на вулиці, ми захотіли буйство красок, розмаїття, розмаїття принтів, яскравих кольорів і так далі. Все було пишно, все було дорого, багато, але потім цього було настільки багато, що е, воно нам вже осточертіло, і ми прийшли до такого тренду, як тиха розкіш. Він розквітнув десь два роки тому, але зараз з приходом нових серіалів, з приходом нових брендів та нових колекцій цих брендів, він набирає обертів, він і буде далі набирати обертів, плюс світові події на нього дуже сильно впливають, тому нам треба знати, що таке тиха розкіш, і якщо нам це подобається, знати, як це використати. Quiet luxury, тиха розкіш – це те саме, що нормкор, але з додаванням нейтральної палітри кольорів. Це буде часто бежеві, нюдові, коричневі, темно-сині, navy blue, можна зовсім трохи темно-зеленого, зовсім трохи темно-бордового. Також сюди відноситься чорний колір і взагалі це буде палітра монодробу, я зараз вам її покажу на екрані, це ті кольори, які я вам перерахувала. Далі, це класичні силуети та крій, це тільки базові дизайни, виключно базові речі, та що останнє в цьому списку, але не по важливості, це виключно люксові дорогі бренди з ідеальними складами. Також сюди відноситься екологічне споживання. Це те, що стоїть за естетикою тихої розкоші, це те, що спонукає нас купляти менше, але якісніше. Також можна згадати такий вислів, як less is more, тобто менше – це насправді більше і ніяк інакше. І далі переходимо до old money. Old money в перекладі означає старі гроші. І що ж це таке значить? Таким висловом називали соціальний клас найзаможніших людей попереднього століття. Це ті люди, які народились вже багатими. Тобто вони не заробляли гроші, вони не мали власних бізнесів, вони отримали гроші та свою спадщину у спадок від татусів та матусь, від бабусь і так далі, навіть там до сьомих поколінь і більше. Вони Ці старі гроші носили такий одяг, який мав е, свої прикмети. А саме класичні позачасові силуети, натуральні високоякісні тканини, нейтральні кольори, повне ігнорування кричущих брендів та логотипів, ігнорування неонових кольорів і сезонних трендів. Ще маленька ремарка, що я вам забула сказати. Дуже часто я чую від стилістів, але навіть частіше від інших людей, не пов'язаних із стайлінгом, що old money і тиха розкіш – це стилі. Ні, це не стилі, тому що стилі в цих естетиках можуть бути різні. Під тиху розкіш та old money може підходити стиль casual, smart casual, офіційно-діловий, мінімалізм, натурально-природній. Здається, все, але навіть і в інших стилях можна знайти речі в цих естетиках. Що таке old money і quiet luxury? Це естетика, це настрій, це стилістичний напрямок, називайте як завгодно, але це не стиль у його е, професійному розумінні. Так, тепер розповідаю вам, як розпізнати тиху розкіш та як розпізнати old money і чим вони відрізняються. Тиха розкіш – це, як ми вже казали, обов'язково спокійні відтінки, тільки спокійні, бежеві, нюдові, особливо світлі кольори. Чорний тут буде, але сірий, особливо брудний сірий, не буде тут знаходитись, він буде більше до нормкору. Далі, це обов'язково біла сорочка, але тут кажу, що це може бути не тільки класична сорочка з класичним коміром, а ще і дуже жіночна і романтична блуза в нас підходить під тиху розкіш. Далі, що ми ще маємо мати в своєму гардеробі, щоб наш гардероб відповідав quiet luxury? Це светр з кашеміру, найкраще, щоб це був сто відсотків кашеміру або вовна плюс кашемір. Далі це речі з шовку. Тут будуть і шовкові спідниці, і шовкові а, в нас сорочки, і інші шовкові елементи, взагалі шовкові майки, наприклад, все, що має в собі шовк. Звичайно, сто відсотків шовк, ніяких домішок, звичайно, жодного атласу, сатину, віскози і так далі. Це все відноситься сюди. Далі, класичне вовняне пальто. Воно має бути довжини міді, воно має бути гарних кольорів, воно має бути зі сто відсотків вовни, чудова підкладка, жодних логотипів, жодних нашиток і нашитих кишень. Нічого взагалі, що може сказати про приналежність цього пальто до будь-якого бренду, естетики, я маю на увазі стилю, тренду і так далі.
Далі, це сумка, що буде поза часу. Це шкіряна, часто містка, без лого та фурнітури, що важливо. Вона не має бути іт-сумкою і вона не має бути впізнаваною або трендовою сумкою. Тобто Hermes Birkin та Hermes Kelly не підходять взагалі жодним чином під бренд «Тиха розкіш». Так, вони дорогі, так, там є маленьке лого, там немає повної логоманії, але майже кожна людина світу знає, скільки коштує ця сумка. Коли ми кажемо про тиху розкіш, майже кожна людина не має знати, скільки коштує ваша, ваша сумка. І Hermes Kelly та Birkin ми тут заміняємо на Zero Margot. Далі це мінімалістичне взуття, а саме лофери, балетки, мюлі можуть бути, і аксесуари. Це дорогі годинники, прикраси з золота та перлин. Але таких прикрас не має бути дуже багато, таких прикрас не має бути прям все тіло ваше містити такі прикраси, вони не мають бути дуже великими. Якщо це метал, він не має дуже сильно блищати, тобто достатньо одного годинника і однієї каблучки або сережок і так далі. І ще діаманти до тихої розкоші не дуже гарно відносяться. Чому? Тому що ми знаємо, скільки коштують діаманти. Тобто тут частіше буде просто металізовані аксесуари і перлини, але з діамантами також може бути просто щось маленьке, дрібненьке, не десять карат. Далі, бренди, які відносяться до тихої розкоші, бренди, в яких ми можемо знайти відповідні речі. Це, звичайно, Loro Piana, це Zero, це Celine, але саме за часів Phoebe Philo, але вона зараз буде презентувати нам, здається, вже у вересні свій бренд, і я маю дуже велику надію, дуже велике сподівання, що ця естетика Celine за її часів буде продовжуватись в її новому бренді. І там ми також будемо шукати такі речі. Далі це Brunello Cucinelli, це Max Mara, Jil Sander, Tod's, Chloé, Proenza Schouler, Toteme, Theory. Але я знімаю це відео для тих людей, також, хто хоче відтворити цей стиль, не витрачаючи всі гроші <laughs> світу і не витрачаючи всі свої гроші. Тому, звичайно, я знайшла для вас бренди мас-маркету і речі, які будуть чудово відноситись до цієї стилістики. А саме це бренди COS та бренд H енд ем, але тільки преміальна лінійка. В цих обох брендах ми можемо знайти чудові речі, які будуть підходити під цю естетику. А так, хтось може послухати мене і сказати, що тиха розкіш – це про те, що бути, а не здаватись, але ні. Я кажу, що якщо в цих брендах є чудові склади, чудові речі, Чому ми не можемо просто надихнутися цією естетикою? Звичайно, ніхто з нас не буде казати, що в нас там прабабуся, яка залишила нам мільярди доларів. Ні, ми просто надихаємось і носимо те, що нам подобається, якщо нам це подобається. Тому кос і H енд ем, звертаємось туди, а декілька прикладів, поки я вам розповідала, вже мали з'явитись біля мене. І переходимо до Old Money, як розпізнати цю естетику. Що в нас відноситься до Old Money і які речі мають бути в нашому гардеробі, щоб наш гардероб був складений з таким настроєм Old Money. Це ідеально зшиті костюми, ідеально зшиті по вашим викройкам, найкраще це bespoke костюми, але, звичайно, ми можемо зробити вигляд того, що в нас bespoke костюм, що він зшитий по нашим а, міркам. Ми просто можемо придбати класний, гарний костюм, навіть в тому, в тому самому кос або аркет, і, якщо треба, підігнати його під себе в гарному ательє. Далі це базові сорочки, комір обов'язково класичний. Якщо в е, тихої розкоші в нас могли бути такі а, жіночні романтичні блузи, то тут я маю на увазі саме білу, блакитну або будь-яку іншу сорочку, але з класичним, як англійським коміром. Далі це сукні простого крою, далі тенісні футболки поло та короткі спідниці і взагалі інший одяг, в якому ви могли б займатися тими видами спорту, якими займалась молодь, про яку казали Old Money. Це теніс, яхтинг, гольф або кінний спорт. Будь-які такі речі, вони будуть підходити під цю, під цю стилістику. Далі це бретонки. Бретонки – це лонгсліви або джемпери, або навіть, як у мене, поло, у таку чорно-білу смужку, це називається бретонки. Далі це джемпер, але не светр. Якщо в тихої розкоші ми казали про светр, він мав бути вільного крою, прямий, не супер оверсайз, то тут джемпер, він може бути прям тоненький, він може йти вам по тілу, але ми носимо його як на собі, так і пов'язуємо на плечі. Це просто прикмета номер один для тих, хто хоче виглядати у стилі, я маю на увазі стилістичному напрямку Old Money. Далі це трикотажні кардигани. Вони можуть бути як по тілу, так і ні. Ось тут вони можуть мати на собі прикраси, металізовані нитки, золоті гудзики і так далі. Це може бути твідовий кардиган, твідова спідниця в стилі Шанель. Це все сюди. Далі, льон замість шовку. Якщо в тихої розкоші ми казали про основний матеріал як шовк, тут ми кажемо про основний матеріал як льон. Все з льону, сорочки, жакети, жилети, шорти, брюки. Все з льону відноситься до Old Money. Далі з шовку, що в нас є тут, це шовкові хустки, які ми зав'язуємо на шию або на голову. Сюди з шовку відносяться саме вони. Далі по взуттю це шкіряні лофери, але тут в нас ще з'являються білі кросівки і навіть з білими носочками на нозі.
І по принтам, якщо в тихої розкоші в нас не було жодних взагалі принтів, жодних, то тут в нас може бути аргайл, це така клітинка, але яка йде діагонально, тобто принт з ромбами. Далі звичайна клітинка, далі гусяча лапка і полькадот або горошок. І по брендам, нарешті, де шукати ті самі бажані речі, за якими е- <laughs> здоганяються усі дівчата світу в стилі Old Money. Це Chanel, а саме твід, твідові речі від цього бренду в нас відносяться до бренду Old Money, але також сумки від Chanel, сумки від Hermes, це все буде відноситись в нас сюди. Але є ті бренди, які відтворюють Old Money повністю, а не окремо взятими речима. Це Sporty and Rich, це спортивний бренд, в нього є дуже великі лінійки саме тенісного одягу, так от будь-які речі з цих лінійок ми можемо брати для адаптування в гардероб Old Money. Далі бренд Lacoste, все те саме, спортивна така спортивна еклектика, яка в нас також підходить під цей стиль. Далі Ralph Lauren. Ralph Lauren – це взагалі буде бренд номер один, якщо ми кажемо про Old Money, якщо ми кажемо про ту молодь попереднього століття, яка була дуже багата і яка, умовно кажучи, започаткувала цей стиль в одязі, то треба шукати натхнення саме в цьому бренді. Далі Barbour та Burberry – це два різних бренди. Я вам наводжу на екранах приклади. По Burberry, що це може бути? Це може бути класичний тренч або класичне пальто, яке буде в стилістиці Old Money саме від цього бренду. І, як я обіцяла, все ж таки бренди <laughs> більш приземистого класу, більше для нас, але ті бренди, в яких ми можемо знайти відповідні речі для цього стилю, це Massimo Dutti. Наприклад, на мені сьогодні поло з чоловічого, вибачте, в Україні почалась тривога. Наприклад, на мені сьогодні поло з чоловічого відділу Massimo Dutti, тому не нехтуємо навіть чоловічими відділами. Якщо шукаємо речі для себе, для жінок, сьогодні моє відео тільки для жінок, так от Massimo Dutti нам дуже підходить. Також Zara, але там буде десь до п'яти відсотків підходящих речей для цього стилю. Далі бренд Arket, в нього буде дуже багато підходящих моделей, і сумок, і взуття, і одягу також. І навіть на сайті Arket продається бренд Veja.
Там ми можемо знайти чудові кросівки в цьому old money стилю-естетиці. На цьому в мене сьогодні це все. Я намагалась навмисно не брати історичні події, не брати людей, які надихаються цими естетиками, або на які ми можемо подивитись, щоб самим надихнутись. Не брала серіали, про які всі кажуть, що треба подивитись для того, щоб надихнутись цією естетикою. Я хотіла вам надати саме такі практичні поради для тих, хто хоче носити ці тренди. А якщо ви цього не бажаєте, це також нормально. Якщо чесно, я особисто я не надихаюсь цими естетиками для створення свого гардеробу. Навіть більше хочу вам сказати, я просто полюбляю стиль мінімалізм. І якщо чесно, якщо не робити із мухи слона, то мінімалізм – це те саме, що тиха розкіш. Плюс натурально-природній стиль – це те саме, що тиха розкіш, якщо ми кажемо про нас, нормальних людей, а не зірок, не багатих онуків і так далі. На цьому це все. Якщо вам було цікаво, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Якщо вас цікавлять якісь стилі, обов'язково також напишіть, щоб я зняла відео про ці стилі саме для вас. І я вас люблю, цілую, обіймаю, чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші підписки. І до нових зустрічей. Слава Україні! На фоні тривоги. Па-па!